Юстинка перевертається на кожному кроці, правда, доця? Правда. Давай назад. Розворот, поворот. Опа! Тільки мама її поклала на животик, як вона не може так довго лежати. Ну, давай, демонструй. Демонструй, Юстик. Не хочеш демонструвати? На бочок. На бочок. І пошла, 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 пошла. Оп, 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 оп. Оп, ще ручку вивільняй, давай. Ну, що тут за половину? Опа, назад розвернулася. Ти що, вже змучилася? Чи то так відео на тебе впливає? Відео на тебе впливає? Юстя. О, пошла. Давай. Оп, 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 оп. Майже. Ще ручку. Ще ручку. Оп, оп, оп. І де ручка? А, вивільнила ручку. Ура! Ура! Така вже велика. Скоро буде по цілому ліжку катулятися, та? Юстя. І кулька тут є. Вона дуже любить ту кульку таку. Дивиться на неї. Хопа! Ну, не так, коли на животі лежить, напевне. Юстинка, ти маєш силу в дупі? Юстя. <laughs> І все, і щаслива собі на животі лежу, а потім змучуюсь і починаю плакати, бо назад перевертатися ще не вмію. І плачу, мама, переверни. І тільки перевертаю назад, вона знов перевертається на животик. Така смішна маленька дівчоночка. Правда? Ку-ку. <laughs> Усе, па-па.